Друзі, вітаю! От ви знаєте, блаженні ті, хто вірують. Істинно кажу, оскільки ті, хто дійсно вірить в сили оборони, в успіх нашого контрнаступу, зараз ми всі отримуємо за це винагороду, тому що ми бачимо, що все ж таки сили оборони України проривають лінії оборони ворога на запорізькому напрямку, і це помітно, плюс мають просування на сході. Що це означає? Це значить, що зараз як шахова партія грається. Тобто кожен хід, він йде для того, щоб обіграти ворога, плюс забрати якусь його фігуру з шахівниці. І от зараз українські війська проводять наступальні дії практично по всій лінії фронту. Це не просто, але ми бачимо, що в цьому є успіхи. І ці успіхи і на півдні, тому що подивіться, як багато хто говорив, що «Леопард» знищили там і так далі. Я казав, не поспішайте з висновками, тому що це потребує часу. І зараз ми бачимо, що, як повідомляє британська розвідка, українські сили прорвали першу лінію оборони, мають успіхи і можливості, потенціал розвивати це далі. Плюс Бахмутський напрямок, плюс схід. Розумієте, індикатор того, що російські війська не настільки сильні, попри їхню кількість, це те, що їх все ж таки, попри їхню кількість, це те, що вони нервують. Вони підірвали ГЕС, щоб забрати свої війська з лівобережжя. Путін про це почав говорити. А раз про це говорить Путін, значить, все буде навпаки, ніж він говорить. Він каже, що українські сили несуть втрати, значить, російські будуть нести втрати, і значить, наш наступ буде успішним. Все, що говорить Путін, відбувається навпаки. Тому вірте в сили оборони, сил нам всім, витримки і з Богом до перемоги.